Мікс дитячих курточок. На рукавчику манжетик, збоку присутній карманчик. Всередині штучне хутро, в капюшончику також на 3 роки. Курточка на рукавчику без манжетиків, присутній карманчик. На замочку застібається. Всередині штучне хутро на вік 2-3 роки. Така ж моделька на вік 4 роки. Курточка на рукавчиках без манжетика. Всередині присутній карманчик. Всередині курточки штучне хутро на вік 4-5 років. Така ж модель курточки на вік 2-3 роки, 6 років та на 10 років. Курточка тепленька, на рукавчику манжетик, присутній карманчик. Знизу резиночка манжетик, всередині на флісі, в капюшончику також фліс присутній, на вік 6 років, принтоване малюночком. Досить така плотненька. Дана модель курточки на 6 років, також на 4 роки, на 6, на 8 та на 10 років. І така модель курточки. На рукавчику резиночка манжетик, присутній карманчик. Знизу резиночка манжетик, всередині на флісі, в капюшончику також фліс. Принтована малюночком. Дана курточка на 8 років. І така ж моделька курточки на 4 роки та на 10 років.